Чоловіків за кордоном автоматично ставлять на облік. Кабінет міністрів України прийняв постанову про порядок реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно з документом, що був розроблений у Міноборони, чоловіки від 17 до 25 років будуть автоматично ставати на військовий облік як призовники, зокрема й ті, хто перебуває за кордоном. Тепер процес обліку призовників буде автоматизовано. Хлопцям не доведеться проходити медичну комісію, а всі необхідні дані про них зберуться з інших реєстрів. Це значно заощадить час як працівникам ТЦК, так і хлопцям, які вставатимуть на облік, зазначила заступниця міністра з питань цифровізації КатеринаЧерногоренко. Також у межах цієї постанови є ще два нововведення, пов'язаних зі військовим обліком. Перше, будуть верифіковані дані щодо всіх чоловіків від 16 до 60 років за рахунок інформаційної взаємодії з Державною міграційною службою, Мін'юстом і адміністрацією Державної прикордонної служби. Це актуалізує дані про людей і допоможе уникнути ситуацій, коли повістки приходять людям, які померли чи засуджені до позбавлення волі і знаходяться за ґратами. А також допоможе виправити помилки щодо персональних даних, ПІБ, податкового номеру, дати народження тощо. Друге, чоловіки від 16 до 25 років, які оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру оберіг без проходження ВЛК. Це стосуватиметься і тих, хто проживає за кордоном і оформлює собі паспорт в офіційних українських представництвах. Третє, актуальність військово-облікових документів для чоловіків 18-60 років, що знаходяться за кордоном, перевірятиметься через електронну інформаційну взаємодію із Державна міграційна служба. Це дозволить уникнути помилок і людського фактору при перевірці військово-облікових документів. Над постановою працювали Міноборони разом із Державною міграційною службою, Адміністрацією Державної прикордонної служби, Мінреінтеграції та Генеральним штабом Збройних сил України. Збережи. Підпишись. Поши.